У нашому залі наших дорогих гостей. Ми завжди раді гостям. Дітки, ви вже отримали сьогодні своїми дорослими керівниками перші враження від нашого невеличкого мальовничого міста. Гарні ті враження? Гарні. Ви вже сьогодні побачили з висоти високого замку місто Львів і казали мені те, що ви дуже задоволені побаченим, так? І от я вам сьогодні, розпочинаючи це дійство, яке наші вчителі, наші дітки готували до вашого приїзду, хочу сказати і побажати вам, щоб ви поїхали від нас ще більш враженими, захопленими.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас на нашій Буській землі.
Галицькою Венецією називали її у давнину через те, що по її території протікало багато річок, і одна з найбільших з-поміж них – Західний Буг.
Ця земля славна своєю історією, багата на, визнач... на визначні постаті, звичаї і традиції, у чому ви зможете переконатись, перебуваючи у нас в гостях.
З давніх давен, за добрим українським звичаєм, гостей радо зустрічають хлібом сіллю. Тож прийміть на знак нашої до вас поваги цей святий хліб.
Депутат міської ради Андрій Кузьма. Тож запрошуємо його до слова.
Відпочивати, насолоджуватись нашими цінностями, які в нас є, і у вигляді музеїв, пам'яток архітектури, різних надбань сучасності. Прикрасили, ну, може, не ваше життя, але ці канікули, які є в дві тисячі п'ятнадцятому році, от ми би хотіли. Бажаю вам і нам, щоб ця наша мета відбулася, і щоб ми ваші канікули прикрасили, і щоб ви е, зрозуміли, що е, ще важливо, що е, з вашими батьками, з вчителями ми вже заочно і очно познайомилися з вчителькою.
Була зроблена велика робота для того, щоб ви сюди приїхали з сторони вашої, це немалі кошти на приїзд сюди. Панівна, будуть зустрічі безпосередньо з дітьми, щоб ви вже познайомилися між собою очно, щоб ви, можливо, і подружилися, щоб ви один одного вітали на День Незалежності двадцять четвертого серпня, на Новий рік. От і десь далеко, я того всім нам бажаю.
Можна багато розповідати про наш навчальний заклад, але думаємо, ви краще зможете побачити його у невеличкому ролику, який підготували наші гімназисти.
Чиє ім'я носить наша гімназія?
У святкові дні на знак пошани ми покладаємо квіти. Ось тут кабінет директора.
Тут працює господиня нашої оселі Ольга Степанівна Антонишин.
Можна сказати, вона тут мешкає.
Газета розповідає про школу, про учнів, про учнівські справи, про вчителів та й навіть про шкільні свята.
Вас вітає ансамбль «Промінці».
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, співа пташина, як моя душа, співа пташина, як моя душа. У саду калина на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
До слова запрошуємо господиню цього навчального закладу Ольгу Степанівну Антонишину.
Доброго дня! Я надзвичайно рада вітати всіх у цьому залі і передусім наших гостей. Е, уже з перших хвилин нашої зустрічі, от коли я спостерігала за тим, як ви прийшли до цього залу, як ви сіли на стільці, як ви спостерігали за тим, що відбувається на сцені, я вже розумію, що у нас все гаразд, що ми дуже добре розуміємо одне одного. А знаєте, що я зрозуміла це? З того, як ви підспівували нашим промінцям. Це означає, що ви пройнялися тою піснею, очевидь, ви її, напевно, знаєте, а якщо навіть не знаєте, то вона вас настільки запалила, що ви разом з ними співали цю пісню. І це насправді радує. А друге, що мене надзвичайно тішить, знаєте, кажуть, очі і обличчя – то є дзеркало душі. Я бачу тут у цьому залі світлі обличчя. Я, направду, дуже рада, що ви сьогодні у нас в гостях, і ми спробуємо розповісти вам про все наше життя, про те, як ми живемо, про що мріємо, як переживаємо кожен наш день, як ми навчаємося, як ми відпочиваємо. Знаю не з чуток, що мама Маргарити і Влада, і так само бабуся Влада ні одним днем не пошкодували про те, що вони прибули до нашого навчального закладу. Тому я переконана, що і вам у нас також сподобається.
Цей заклад було відкрито на хвилі створення шкіл нового типу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році нашому закладу було присвоєно ім'я першого і єдиного президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича. Чому саме йому? Тому що ця людина народилася саме у нашому місті, і ми цим дуже пишаємось. Пишаємося ще й тим, що саме Євгену Петрушевичу належала не просто ідея, а думка про те, що Західноукраїнську Народну Республіку необхідно об'єднати з Українською Народною Республікою, аби від того часу Україна була єдиною державою. Трьох учнів підтвердили свій рівень навченості. Більше того, вони на зовнішньому незалежному оцінюванні показали ще кращі результати, ніж ми їх отут оцінили. Отже, я спробую вам зараз е, показати трішечки такий невеличкий калейдоскоп про те, як ми живемо у нашому навчальному закладі. Можливо, фотографії, може, не такі будуть надто чіткі, але я сподіваюся, ви все це побачите. Цьогоріч нашому закладу виповнилося двадцять років.
Пісня «Сонечко», ансамбль «Промінці».
Тільки стане сонечко, миться росою, заглядай віконечко, загравай зі мною, кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка, новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. Не білі хмариноньки, тільки сонце сяє, трудівниця бджілонька у саду літає. Ой, як хочеться мені бути як та бджілка, що від ранку й до зорі все літа по квітках. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе Кохаю. Та скінчиться літечко і затихнуть птахи, ми зів'януть квіточки, зникнуть всі комахи, на шкільнім подвір'ї крик, шумно, як ніколи, наче бджілки у квітник, летимо до школи. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
Кожному народові Бог дав землю. Її називають батьківщиною і мовою, про яку кажуть рідна. Уявіть собі, що народ – це велике гарне дерево, яке виросло на рідній землі. Тоді мова – це його коріння, яке сягає глибини віків. Коли коріння добре живить дерево, тоді воно росте, буйно квітне і дарує прекрасні плоди. Діти – це і є ті ж самі плоди, ніжні, прекрасні і ранимі. Вони найдорожчий наш скарб. Від того, як ми їх плекаємо, виховуємо, які зерна ми в них посіємо, які духовні підвалини закладемо, такими буде майбутнє не лише нашої України, а і цілого світу. А дорога до всього великого завжди має свій початок. Це материнська пісня.
Сонечко садилось на зелені віти, матінка втомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, щоб не розбудити, щоб заради неньки все переробить. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї Прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Зорі в небі сині засвітились рясно, соловей співає пісню у гаю, буде у хатинці гарно, як у казці, я своїй матусі все перероблю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Спи, моя матусю.
Де зелені хмари яворів заступили небо, синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля, там найкраще, де родився ти. Виростай, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Молимось за тебе, Україно. Молимось за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дивимося у небо і шепочемо за мир і спокій, за Україну.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над цим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Ім'я то є слово, моє ім'я то є воля, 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 переможу воля, моє ім'я то родина, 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 моя батьківщина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Дякуємо за увагу!